Друзі, всім привіт! З вами канал ukralien, я Євген і це Паша. Ми зараз записуємо...
Привіт, друзі.
Ні, давай ще раз.
Давай.
То я тобі не даю слово сказати.
Козел. Давай.
Всім привіт! З вами я, Євген, і це...
Канал ukralien.
Я думав, скаже, що Павло. <laughs> Так також покатить. Так, погнали, любі друзі. Ми, хоча і так трошки з жартом починаємо, але жарт такий, якщо чесно, трошки істеричний. Тому що, як ви знаєте, а хто не знає, той дізнається. З сьогоднішнього дня консульські дії зі сторони України припинили свою діяльність для всіх чоловіків, які покинули територію України. І неважливо, законно чи незаконно, то вже інше питання, суд буде розбиратися, як то кажуть. Ми зараз будемо трошки дамо деталей відносно цього, що відбувається, і спробуємо проаналізувати взагалі, ну, які наші кроки, що взагалі робити. Звісно, панікувати ми не можемо вам сказати, що не треба. Самі трошки такий, знаєш, те, жим-жим. Тому давайте розбиратися. Павло, що думаєш?
Ну що думаю, як всі знають, а хто не знає, то розповімо. Вчора вийшов наказ заступника міністра закордонних справ, в якому сказано, що з двадцять третього квітня цього року, а це сьогодні, відео, надіюсь, вийде найближчим часом, припиняється надання консульських дій чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Всі, звісно, побігли е, намагатися зробити. Е, реально є знайомі у нас, котрі сьогодні навіть е, поїхали отримувати паспорти в Едмонтон, які вже були готові, і їм їх не видали. Ну, тобто відмовили в видачі, бо це так само консульські дії.
Ну, щоб ви розуміли, вже по трекінгу у людини було ді ейч ел доставлено в консульство в Едмонтон. Він сьогодні приїхав забирати, а йому сказали, не віддамо. Також наші підписники прокоментували відносно ситуацію у Європі, у Берліні і в інших країнах консульські дії для чоловіків припинені. Тобто жінки можуть приходити, жінки забирають свої паспорти, на дітей забирають, а чоловікам кажуть, що система не працює. Тобто вони не дають офіційної якоїсь відповіді і взагалі якийсь такий бред трошки відбувається. І я не впевнений, що це взагалі законно все, що відбувається, але маємо те, що маємо, як то кажуть.
Дивись, Жень, просто я от читав, ну не просто, а складно. Е, у нас є відео на каналі про мобілізацію, про цей законопроект, ви можете його переглянути, посилання буде десь, десь тут або там. Е, там, де я детально розбирав цей законопроект, в принципі, він е, прийнятий за основу практично такий самий, як був і проект, там декілька змін технічних було, більш технічних, ніж там якихось. Але суть в тому, що там просто є е, пункт такий, що надання консульських дій регулюється, тобто буде регулюватися постановою Кабінету міністрів України. І ми так розуміємо, я так розумію, просто ще немає цієї постанови Кабінету міністрів, і тому е, міністр закордонних справ просто призупинив ці дії, тому що в законі просто написано, що порядок е, уточнення військово, ем, чи постанову уточнення військово-облікових, ну, військових даних, тобто даних е, призовників, буде здійснюватися відповідно до порядку, затвердженого Кабінетом міністрів України. Тобто посольства і консульства, які будуть уточнювати, вони мають е, керуватись цією постановою, якої просто немає. І вони, даби не суперечити вимогам закону і трактувати якось, ну, по-своєму, я так розумію, вони призупинили до того, поки закон не вступить в силу, а він вступає в силу вісімнадцятого, по-моєму, травня.
Угу.
І плюс ця постанова, напевно, так само буде десь допрацьована до цього часу. І після цього вони вже розроблять порядок, як будуть ці всі уточнення відбуватися. Я думаю, що все-таки кабінет якось буде, тобто ці повістки, були заяви там наших політиків, що типу повістки не будуть вручати через електронний кабінет. Я перед інтерв'ю подивився закон, ну, вже проект, який затверджений, але ще не вступив в силу. Там я не знайшов дійсно, там був раніше пункт, що надсилатись в електронному вигляді, немає його, але я думаю, що якось воно буде в постанові, все-таки якось вони оцими, там багато дуже посилання в законі на постанови. Якось постанова, вони все ж таки, я думаю, якось докрутять це і будуть, в общем, ну, задача зрозуміла, якби, яка стоїть мета в цьому всьому.
Слухай, ну мене, мене знаєш, що бентежить? Е, головне, що закон ще не вступив в силу, а вже є якісь дії без закону. Тобто, ну, це, грубо кажучи, беззаконня. Це по-перше. По-друге, тобто, якщо закон не вступив в дію, тобто повинні е, зараз законодавство України регулюватися тими законами і правками, які до цього були. Тобто до цього, грубо кажучи, тиждень тому були ті самі закони, ті самі е, постанови, що й зараз.
Ну,
Тобто, по факту, це произвол.
да.
І я, якщо чесно, знайшов цитату е, пана е, Кулеби.
Mm.
Е, зараз я вам її зачитаю. Е, чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Е, ну, мені б хотілося б, щоб цю фразу останню «у нас в країні війна» прочитали всі ті е, депутати і всі ті люди, які, е, так сказати, е, перебувають в Україні і думають, що можна красти із бюджету, можна красти у військових, можна економити на якості того обладнання, яке закуповується для військових. І дуже багато людей донатять і купляють всю снарягу і все спорядження самостійно, тому що розуміють, що це потрібно нашим воїнам. Я, до речі, зараз пропоную відкрити якусь банку і будемо з тобою донатити на На якийсь підрозділ. Ми в деталях запишемо, на який підрозділ ми будемо донатити, потім відчитаємося. І ну, треба допомагати хлопцям, це по-перше. По-друге, то та пряма мова, яку я зачитав, мені здається, показує саме ту, ну, не стратегію, а відношення до всіх тих, хто поїхав. Що ми поїхали і покинули країну. З одної сторони, да, ми виїхали. Виїхали, знову ж таки, законно чи незаконно, то вже друге питання. Але хто виїжджав і як виїжджали? Ну, наприклад, моя ситуація, Пашина ситуація. Ми виїжджали раді дітей, і ми розуміємо, що ми переживаємо за їх майбутнє. Чи переживає Україна за їх майбутнє? Ну, я не дуже впевнений, якщо чесно.
Да, Жень, якщо чесно, е, якщо чесно, да. Все складається так, наче, знаєш, е, задача стоїть, е, нехтуючи правами людини, нехтуючи якимось там правами свобод, да, там, якісь хартію, там, всі про неї кажуть, да, там, як вона там, хартія Freedom and Rights and Freedom, да, чи як вона називається, прав свобод людини.
Угу.
І ну, тут не про, не про свободу, якщо чесно. Такі, всі кажуть, що такого ніколи не було, таких вимог жорстких. Да, можна тут, знаєш, <clears throat> ми можемо зараз зі своєї сторони там розповідати, да, сидячи тут з тобою в Канаді, де там у нас немає над головою ракет. Але, ну, блін, зрозумійте, кожен обирає свій шлях по-своєму. І ми вибрали те, що ми вибрали, ми тут, і, і знаєш, казати, що, типу, тут малина намазано, а там, типу, все фігово, ну, ну, погане порівняння, але всіх свої життя, всі приймають рішення. І так, щоб, знаєш, людям зараз поставити в такі скотські умови, типу, а нікого не колишить, ну так теж неправильно. Держава повинна якось все ж таки потім повертати людей, да? А з такими відносинами, як зараз відбувається, чому вона не думає, наприклад, що зараз, якщо Україну, ну, українці будуть заганяти чоловіків в цей глухий кут, і вони не побіжуть е, отримувати паспорта інших країн. Ну, блін, реально.
Але, знову ж таки, ми не закликаємо тут такий шлях, але це реальність людей, які, як то кажуть, безісходності, знаєш, ну, типу.
Просто, да, розмова про те, що коли людей заганяють в кут держава, то люди почнуть варіанти шукати будь-які. Тому що якщо людина, одне діло, якщо людина там, да, прийме рішення, ну окей, так то так, вертаюсь. Такі будуть, сто відсотків будуть такі, що повернуться, тому що не буде варіантів, да, ніяких. А будуть такі, що принципово не хочуть, а будуть такі, що вже давно в Європі, мабуть, да, і вони вже там живуть не перший рік, не два, не п'ять, але не отримали ніякий там статус. То такі люди можуть що завгодно, якби, ну, прийняти будь-які рішення. І чому вирішила, якби, держава наша, що таким чином вона поверне людей? Може, навпаки, вона відштовхне цих людей? Я не знаю.
Ну, у мене також є, наприклад, приклади іншої сторони. У мене є знайомі, які перебували в Польщі, які перебували в Польщі на момент війни, тобто вони до війни були в Польщі, і коли війна розпочалася, то чоловік, він вернувся в Україну і сказав, що я воював у дві тисячі чотирнадцятому році, у мене є досвід, я повертаюся і буду воювати і зараз. Тому люди є різні, у кожного своє рішення, що робити і як робити. Але я розумію, що питання дуже таке, як тонкий лід, але мені здається, ну так, знаєш, як в Радянському Союзі, ну тобто заганя, заганяють просто вже людей туди, куди, ну, без їхньої волі. А воювати без волі, ну, мені здається, що якось воно не, неправильно.
Складна, до речі, дійсно тема складна ця взагалі. Ну, її так, знаєш, дуже складно однобоко розцінювати, да? Можна так же само ставити себе на іншу сторону і розуміти там тих людей, які знаходяться там, тих хлопців, які воюють, да? І тих хлопців, які вже там два <clears throat> і третій рік не вилазять з тих окопів. Я їх так само розумію. І так судить, знаєш, або так, або так, ну, дуже складно, але ну, факт є факт. Є різні люди, є різні рішення, і люди будуть приймати рішення від того, відштовхуючись те, що вони мають. З приводу цих всіх обліків, всього, всього іншого, ну, да, там, я так розумію, якщо ти, в принципі, перебуваєш на військовому обліку якомусь, ти маєш уточнити ці дані. Тобто буде цей організований електронний кабінет військовослужбовця, і він якось запрацює так чи інакше, <clears throat> що якісь дані там підтягнуться, я думаю, з Дії, хоча кажу, що Дії не буде, але по-любому там синхронізуються ці бази сто відсотків.
сто відсотків, да, згодний.
Тобто. І якісь там буде наповнення, просто ти будеш уточнювати. Це буде перший такий крок, знаєш, якщо, наприклад, тобі треба паспорт, умовно, ти там уточнив свої дані е- в кабінеті там. Ну, опять же, уточнив, що таке уточнив? В тебе в законі написано, в тебе має бути військово-обліковий документ. Він може бути, я так розумію, в електронному вигляді, це військово-обліковий документ. Тобто якось він буде формуватися, скоріше за все, в електронному вигляді, тому що люди, які будуть за кордоном, ну, умовно, якщо ти виконав всі там дії, да, ти там подав свої дані, уточнив свої дані, то тобі його мають видати. Тобі ж не треба, ну, їхати там в Україну, напевно, він буде якось формуватися. Але це перший, перший етап. І, скоріше за все, з приводу там того, чи будуть знаходити повістки, я не знаю, можливо, і будуть, знаєш. Ти уточниш, ну, наприклад, ти прийшов в консульство там, уточнив свої дані, вони там тебе якісь документи витребували, напевно, вони будуть в постанові цій прописані які документи, знаєш, якісь там, може, там health-карта. Ну, коротше, вони ж теж розуміють, які країні, які документи там з твоєю адресою. Потім ти отримуєш, наприклад, подаш заявку на паспорт, приїдеш вже забрати паспорт, буде якась вже Нове питання до тебе там, да? Не уточнення, а, наприклад, тобі якийсь кабінет прийде якийсь документ, який ти маєш виконати. Там, з'явитися, наприклад, на медичний огляд, як військовозобов'язаний.
До речі, так, це...
Там ж є повістки, якби три види, там три різні повістки є, по-моєму, там на, на медкомісію є, бойова повістка, це вже коли ти в частину направляєшся після медичного огляду.
Угу.
І от там от, ну, такі от можуть бути дії. З приводу, до речі, кримінальної відповідальності, там всі переживали, почали там робити ці справки про кримінальну відповідальність. Ну, я скажу так, я подивився судову практику, там, ну, дві тисячі двадцять третій рік, початок, ну, не так багато прям було дуже там ухилянтів, і то були люди, які вже пройшли медичний огляд, вже отримали бойову повістку і не з'явилися на, ну, на пункт прийому, грубо кажучи, особового складу, їх знайшли, і всі, в принципі, свою вину визнали і пішли на згоду зі слідством. Ну, коротше, це процес. Тобто, якщо там ти ухиляєшся, то має бути, е, це все передаться Т Ц К в поліцію, поліція має провести кримінальне впровадження, тебе там знайти, зібрати там докази, те, що ти реально ухиляєшся, передати до суду, суд має розглянути це все, прийняти рішення. Ну, тобто, ну, уявляєте, якщо людина за кордоном, як це всі взагалі ці дії виконувати, ну, технічно виконувати. Ну, це, коротше, необмежена кількість людей.
Ну, давай зачекай, просто, просто давай по-чесному, не було команди це робити. Ти ж розумієш, якщо дадуть команду, виділять під це ресурс, то це все дуже швидко залетить. Да, я розумію, що це процес кримінального впровадження може затягнутися, наприклад, не на роки, а на місяці, або там на рік, але то, що це може зробити, це точно. Ну, і,
Слухай, знаючи трошки цю державу зсередини, ну, блін, такі процеси, вони поки стартануть, то вже все закінчиться, знаєш. Їм простіше якісь там оці, умовно, поставити палки от в консульських діях, знаєш, вже зараз. Те, що вони, в принципі, ну, зробили, в принципі, воно працює, знаєш.
ну, давай ще відносно цих. Тобто актуалізація даних – це по факту тільки перший крок. Правда ж? Правда.
Да, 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 да.
І відносно того, що далі наступний крок – це що? Це медичний огляд. А медичний огляд, я не думаю, що вони будуть приймати медичний огляд країни, де ти перебуваєш.
Ні.
Тобто це точно для того, щоб ти повернувся в Україну. І навіть те, що, наприклад, у мене є троє дітей, у мене нема гарантії, коли я повертаюся назад в Україну, якщо навіть не буде іншої поправки, що не буде якогось місцевого наказу, щоб мене не випускали із країни. Давай по-чесному.
Ти так само, ти так само, е, як багатодітний батько, якщо ти перебуваєш в Україну, маєш стати на військовий облік, маєш пройти медкомісію, тебе мають визначити там непридатним або придатним, вже дві категорії, нема вже обмежено придатний. І після цього тобі надають військово-обліковий документ, якому буде зазначено, або він буде якось формуватися в додатку в цьому оберіг, тобто як дія, і написано, що ти нам такий-то, такий-то, Військовозобов'язаний, придатний до військової служби, знаходиться в бронюванні в зв'язку з тим, що в тебе троє і більше дітей, відповідно до закону.
Угу.
Все, поки в тебе троє дітей до вісімнадцяти років, тебе ніхто не чіпає. Тільки тобі виповнюється дитині вісімнадцять років одній з дитин, все, ти одразу стаєш, бронювання в тебе автоматично знімається, і ти вже питання до тебе.
Не знаю, я до війни проходив медогляд і актуалізував, актуалізовував дані, але я не пам'ятаю, щоб у мене в військовому квитку було написано, що в мене троє дітей, якщо чесно.
А такого раніше не було. Раніше взагалі, ну, військовий квиток був і все. Тобто я не знаю, я навіть не знаю, якщо ти не служив, чи в тебе є взагалі військовий квиток раніше був. Бо, по-моєму, не було.
Не був, у мене був.
Був? Ти не служив срочну службу?
Був. Я не служив, і я навіть у мене воєнної кафедри в університеті не було.
І тобі квиток зробили, так?
Да, мені квиток зробили.
Да?
У мене був спочатку білий квиток, потім мені, мені зробили одну медкомісію, сказали, що я вже придатний, тому що я був обмежено придатний.
Угу, бачиш. Угу.
Потім мені сказали, що актуалізувати дані, я прийшов актуалізовувати дані, мені сказали, що у мене військовий квиток старого зразка, що мені треба переробити на новий зразок. Під це вони зробили нову медкомісію, тому що бумажка, типу, не того зразка.
Угу.
І після цього, ну, типу, все ок, ну, типу, я все пройшов, у мене є військовий квиток актуальний, ну, на той момент був актуальний, на який там двадцять другий двадцять перший рік.
А знаєш, Женя, яка сама більша проблема зараз для людей, у кого дітям виповнюється вісімнадцять років? І оці люди, тобто по закону, мобілізація з двадцяти п'яти, да, вони понизили? Чи двадцяти чотирьох?
Mm.
Ну, було двадцять, коротше, понизили вони, неважливо, там двадцяти п'яти, не з вісімнадцяти.
Мені здається, що понизили, да.
Тобто ти військовозобов'язаний, підлягаєш мобілізації, але згідно закону там мобілізація від двадцяти п'яти, там, умовно, чи двадцяти чотирьох, я не пам'ятаю, до шістдесяти років. І діти, які зараз отримують, тобто їм, щоб хто, наприклад, в школі не встиг стати, да, виїхав або там в шістнадцять років йому було, або в сімнадцять, і вже війна почалась, не встиг стати на військовий облік, ну, пройти, вони ж, як ми, пам'ятаєш, в школі вставали, пам'ятаєш, та проходили медкомісію, все це діло робили.
Угу. Да, да, да.
І люди не зробили, наприклад, тобто йому варіантів уточнити, наприклад, таким дітям немає. Тобто він, щоб отримати цей військово-обліковий документ, по-любому має пройти медкомісію, бо в нього взагалі її не було, не було. Тобто держава, типу, повинна зрозуміти, чи ти здоровий, чи ти не здоровий. І цей малий повинен, чи мал, ну, малий, мала. Малий повинен по-любому їхати в Україну, щоб пройти медичний огляд, щоб там йому дали цей військово-обліковий документ, щоб він зробив паспорт, ну і все. І він сидить, типу, в Україні, тому що йому вісімнадцять. Він там, якщо він вчився за кордоном, якщо він там мав якусь...
А неважливо, він же виїхати ніяк не може.
Він вже все, він вже не виїжджний. Да?
Да.
Оце найбільша проблема. Тобто людину її не призивають, його не чіпають, але він виїхати не може. І якщо дитина вчилась там за кордоном, отримала якусь освіту, знаєш, і могла, можливо, повернутися в майбутньому з якоюсь освітою, да, там, зробити щось корисне для держави, то, по суті, зараз він може там вже свою вчобу забудь про своє навчання, там, да, тому що йому треба прийти і отримати цей документ.
Да.
Ну, от це, я ще вважаю, несправедливо в відношенню до дітей.
Ну, це вже не дитина, це вже військовозобов'язаний.
Ну, зобов'язаний, але він не підлежить мобілізації, да.
Я, я розумію тебе, да, я тебе розумію. Ми ж саме тому сюди приїхали, для того, щоб, знаєш, трошки було по-іншому.
Нас захейтять за це відео, я тобі кажу. Ну, треба це очікувати, да, тому що сидимо під сонечком, тут гріємо чоло.
Ой, ну слухай. Да, ну, не можна сказати гріємо, але розказуємо непопулярні речі, які блогери не дуже люблять говорити, якщо чесно.
Ну, холодно реально. Да.
Так і є.
Да.
Е, так, давайте поговоримо відносно того, що взагалі робити. Е, тобто, е, призупинені всі консульські дії. Тобто я, наприклад, не можу взяти справку про несудимість.
Ну, чого не можеш? Дієш, чи ну, можна ж зробити справку про несудимість? Вона ж не заблокована.
Е, ну, типу, да, але е, всі е, ці імміграційні консультанти в Канаді розказують відносно того, що потрібно їх е, перекладати саме в консульстві, і щоб консульство завіряло переклад цієї справки.
Та come on. Реально?
Да.
Я відсилав, сам переклав, відсилав.
Я так само. Але імміграційні консультанти в Канаді топлять за те, що треба перекладати саме в консульстві.
Ну, вони грамотні. На холодне дують.
А, да.
Холодне дують.
<laughs> Саме так і є. Ми з Пашою перекладали самостійно і завіряли це в... Ну, я, наприклад, завіряв в імміграційному центрі.
Так само.
Да, тому е, ну, треба слухати, але перевіряти інформацію, яка е, лунає зівсюди, як то кажуть. Е, другий момент, що відносно того, що можуть призупинити. Наприклад, ти хочеш продати якусь нерухомість в Україні. Ти вже це зробити не можеш.
Чому?
Ну, по-перше, тобі потрібно зробити нотаріальне доручення на людину, яку буде продавати, якщо це твоя власність, і ти знаходишся тут. А нотаріальне доручення можна робити тільки через консульство.
А, ну да, ти правий, да. Тобто, да, да. Ти ж так.
І все, ми приїхали. Тобто ти хочеш, але не можеш.
Ти то можеш, але не можеш, да.
Тобто ти хочеш продати, наприклад, свою нерухомість, машину або ще там щось в Україні, а продати не можеш. Хоча, до речі, лайфхак відносно продажу автомобіля. Я автомобіль перед тим, як виїжджати з України, я зробив гендоручення, і е, ну, я її не продавав, тому що я продавав її, так сказати, е, чоловіку, і він е, був... Е, ну, коротше, зараз ще, ще раз повторю. Е, як продати машину, лайфхак в Україні? Зараз в Дії є, я не знаю, чи сьогодні актуально воно чи ні, але два тижні тому є функція заходити в послуги, там є водій чи якось так, кабінет водія, і можна в онлайні через Дію продати свою машину комусь в Україні. Я, коли виїжджав з України, я зробив гендоручення, і Тобто вже через два роки, як я вже не перебуваю в Україні, я зміг через Дію продати свій автомобіль. Але це діє тільки якщо у вас є актуальна дія, актуальні дані в Дії і е, прив'язаний е, ключ-підпис, чи якось воно так називається. І після цього ви можете продавати свій автомобіль, перебуваючи не в Україні. А, але з нерухомістю так не вийде.
Коротше, зрозуміло, що все неоднозначно.
А давай далі, ну, які кроки? Тобто, якщо ти не встиг податися на номінацію, на номінацію тобі не потрібна а, справка з несудимості, а, але коли ти подаєш, на, але тобі потрібно, щоб всі документи були актуальні, якщо чесно.
А справка на про несудимість тільки на піар вже потрібна, коли вже?
Вона потрібна на піар, да, і вона діє тільки шість місяців. Тобто ті люди, які замовили її завчасно, якщо ви протягом шести місяців не встигнете податися на піар, то вона а, буде недійсна, вам потрібно знову її замовляти. А, це по-перше. По-друге, у мене є знайомий, а, у нього о, діти були вклеєні в паспорт мами, їм подовжили паспорт, але подовжили в паспорт без вклейки.
Да?
І, якщо чесно, вони коли подалися на піар, то їм офіцер сказав, що паспорт не є дійсний, тобто на дітей. І потрібно надати новий закордонний паспорт на дітей окремо.
Біометричний?
Да, вони зробили пояснення. Я не знаю, що там далі, як відбувається, тобто поки що відповіді від офіцера не було, але вже офіцери, тобто дають таку зворотній зв'язок, що потрібен актуальний новий закордонний паспорт. Ну, тобто ми, коли, наприклад, виїжджали з України, у мене така сама ситуація. У мене діти були, наймолодший був вклеєний в паспорт дружини, ми вже її, його вклеювали у Словакії і у Словаччині, і е, подовжували. Потім нам повезло, що ми, як тільки сюди приїхали в Канаду, зробили йому окремий закордонний паспорт. Але я думаю, що багато людей, які виїжджали з України, вони не думали відносно актуальності закордонного паспорту, тому що ті, хто на початку виїжджали, вони реально тікали від війни або пізніше, і не, не було, ну, навіть думки відносно того, що треба якось актуалізовувати паспорти, тому що, наприклад, я знаю дуже багато людей, які взагалі без паспортів, без закордонних паспортів виїжджали, і, наприклад, в моєму випадку я приїхав в Канаду взагалі по листу, роздрукованому від Канади.
Угу.
У мене немає візи вклеєної в паспорт, і це моя інша проблема. Тобто я, якщо вийду навіть із Канади, я назад в Канаду повернутися не можу, тому що в мене візи нема. Хоча в мене є Open Work Permit, є робота, машина в кредиті, але такі закони.
Угу. Да. Цікава, до речі, реакція Канади на це все. Вона відкрила двері українцям, да? Ну, типу, прихисток дала. Але люди покидали все, попродавали все, приїхали, хтось вже почав життя будувати тут. І зараз питання, тому що призупинили, так само кажуть всі, що зараз всі розгляди цих піарів, призу... ну як, воно дуже повільно йде.
І цікаво, знаєш, зараз, е, як то, карти роздані, всі карти на столі, блін. Е, і ваш хід, Канада.
Ну, відносно Канади, якщо чесно, Канада минулого року е, хлопала в ладоші, розказуючи, що вони досягли максимального рівня населення. Минулого року це було скільки? сорок мільйонів? Чи щось таке? Чи тридцять мільйонів? Мені здається, сорок.
Ну, щось типу того, да.
Да, ми тут десь актуалізуємо цю цифру. Е, що вони досягли такого росту, все круто, класно. Але проблема в тому, що в цьому році Канада все ж таки змогла з холодною головою оцінити всю ситуацію і сказала, ну, не сказала, а офіційно своїми діями показує, що Канада захлинулася від імміграції минулого року, але це вже була, як, як то кажуть, остання крапля.
Постфактум.
Постфактум, да.
Да.
Тому що вона захли... захльобувалась, важке слово, захлинулась.
Захлинулись, да. Зах... За... <laughs> Да, да, це вже.
Тобто це ситуація, яка накопичувалася останні там три-п'ять років, і ковід явно не допоміг цій ситуації. І ну, ось актуальна інформація, що взагалі зараз Канада робить. Тобто за останні місяці, я думаю, що ви почули відносно того, що деякі провінції призупинили свої програми по піару. Тобто були відкриті програми по піару, і всі програми або на паузі, або взагалі відмінили, або їх зараз переглядають. Це перший етап. Навіть такі е, провінції, як Нова Скотія, в якій було все відкрито, так само, як в Манітобі, е, приїжджайте до нас, навіть вони вже сказали, що все. Е, тобто ці, це був перший етап. Другий етап е, Open Work Permit. Тобто, якщо у вас відкритий е, Work Permit, що зараз робиться? Я про це не знав, мені це, про це розказав H R з моєї роботи там, де я працюю, в Walmart. Е, реальну ситуацію, ось я на цьому тижні з, з нею консультувався. У Канаді, тобто Канада надала квоти по працюючим кожній провінції. Тобто кожній провінції є квота не тільки як на номінації, коли роздають, щоб отримати номінацію, потім ти подаєшся на піар на федеральний етап, а є і квоти на work permit.
Це вже на нові work permit, чи вже які ті були так само видані?
Просто work permit. Грубо кажучи, ну так, ця цифра зараз з голови, наприклад, там п'ятдесят тисяч work permit на Манітобу, грубо кажучи. А воркерів, які працюють по Open Work Permit, наприклад, шістдесят тисяч. Тобто і ця ситуація зараз по всіх провінціях. І що, наприклад, твій Open Work Permit, він має якусь кінечну дату. І ти, наприклад, приходиш, ти е, приїхав сюди в Манітобу для того, щоб отримати full-time job, ти отримав full-time job для того, щоб е, отримати піар. Для, ні, ні для кого не секрет, для того, щоб всі зі всіх провінцій е, приїжджають сюди в Манітобу, щоб отримати піар. Така е, міграція, е, піар-міграція, як то кажуть. І е, Їм, вони зараз подаються на подовження, а їм від провінції, від Манітоби приходить відмова. І це вже реальні випадки, коли вони вже подалися. Ну, це е, із тих знайомих, то, що я знаю, це були індуси. Е, вони подалися, і їм прийшла відмова. І що там написано? Е, ви приїхали, ви відкривали свій Open Work Permit, наприклад, в Британській Колумбії, або ви відкривали свій Open Work Permit, відкривали в Онтаріо. Ви приїхали сюди працювати. То, а, якщо хочете ще раз, ну, щоб вам відкрили Open Work Permit, або вам потрібно додатково подаватися, і їдьте назад в ту провінцію, звідки ви приїхали.
Коротше, вже, вже починають за свої квоти боротися к провінції.
Саме так.
Борються за свої квоти, от і все.
Да. Тобто Манітоба розуміє, що, наприклад, якщо ти приїхав з Британської Колумбії, приїхав в Манітобу, щоб отримати піар, ти коли отримаєш піар, ти знову поїдеш кудись. Тому Open Work Permit тобі не подовжать і скажуть, ти першочергово відкривав в Британській Колумбії, їдь туди, хай вони тобою і займаються. Тобто вже почалася драчка між провінцій за цих людей, хто реально хочуть тут жити і залишатися. Тут у Манітоби проблема в тому, що дуже багато, ну тобто як і приток, як і люди виїжджають, тому що вони отримали піар, вони поїхали, отримали піар, поїхали. А тих людей, які залишаються після отримання піару, відсоток не такий великий. Тому ось така ситуація.
Все дуже складно, дуже, блін, якщо чесно, відбувається щось незрозуміло. Ну, але час, тільки час покаже, що ми можемо знати, тільки час покаже, хто знає.
Да, тому тримаємо руки на пульсі. Дуже вам дякую. Підписуйтеся на наш канал. Гарного вам дня, любі друзі.
Пока.
Пока.